На відміну від попередніх, ця ніч у зоні проведення антитерористичної операції пройшла неспокійно, повідомляють у штабі АТО. Незаконні збройні формування обстрілюють позиції українських військових, застосовуючи стрілецьку зброю, міномети та артилерію. Атакували населені пункти Петровське, Піски, Гранітне та Новотроїцьке. А ось на цьому відео, яке з'явилося в мережі, видно, як терористи обстрілюють українські позиції поблизу Донецького аеропорту з підствольних гранатометів.
Стрельба из-под ствола. Полетел. А вон побежал Ромчик долбить укров.
Також в штабі АТО констатують, ворог знову почав застосовувати повітряну розвідку.
Знову активізувалися і безпілотники противника. Їх було помічено в районі населених пунктів Новоселівка, Талаківка, Сартана та Гнутове.
В районі Маріуполя на блокпосту поблизу Первомайська через бойове зіткнення загинув один український військовий. Тому штаб оборони міста ухвалив рішення зачинити його зі сходу, аби попередити провокації з боку бойовиків.
Було прийнято рішення щодо блокування шляхів і більш прискіпливої уваги до цього напрямку. Якраз звідти вчора було напад диверсійної групи.
Бойовики нарощують і перегруповують сили, повідомляють в штабі АТО. Так, за останні 3 доби до Донецька прибули декілька колон вантажівок з боєприпасами. Крім того, озброєні терористи стають все небезпечнішими. А от російські морські піхотинці підірвалися на фугасі у Донецьку. Четверо загинуло, дев'ять отримали поранення. Про це повідомив координатор конструкторської групи українських безпілотників Алекс Нойт на своїй сторінці у Фейсбук. А українські військові тим часом розвозять гуманітарну допомогу для тих, хто її потребує, а саме для людей, які живуть у населених пунктах так званої сірої зони. Черговий гуманітарний рейд відбувся по півдню зони конфлікту. Тил сил АТО та офіцери служби цивільно-військового співробітництва забезпечили доставку близько 60 тонн допомоги.